Всім привіт! Сьогодні хочу привітати всіх з Різдвом, з цією різдвяною, з цим різдвяним святом, з народженням Ісуса Христа. Побажати усім в цю різдвяну ніч, щоб здійснилися ваші мрії, здійснились ваші бажання, і щоб в наступному році так же само вам, у вас все е, було прекрасно, щоб цей рік пройшов е, гарно, щоб в новому році всі ваші мрії здійснились, і щоб все було е, так, як ви собі задумали. Всіх вітаю з Новим роком і Різдвом. Бажаю гарно провести ці свята і всіх ще раз з Різдвом і Новим роком.